Так, друзі, дивіться, ось вам хочу показати. У нас ну просто варіант такий бомба. Я зараз ви побачите відео, як я на ньому проїхався по відчуттям на цьому автомобілеві. Дивіться, він весь в рідній фарбі, на перламутрі. У нього дуже великий пробіг, але класна сладка ціна. Реально сладка ціна для цього автомобіля. І він повністю їде, проблем мінімальні є якісь такі проблеми, які потрібно тільки доналаштувати. Значить, дивіться, який тут шаран бомбовий. Дивіться, у нас самі двері відкриваються, закриваються в тачці 410 пробігу, зразу говорю. Понятне діло, там хтось буде щось писати, ви пишіть, але інші. Так, Валерчик тут питається щось з сидіннями розібратися, тому що він у нас семимісний йде. Спочатку потрібно то все подоставати. У нас безключовий доступ, електрична кришка багажнику іде в ньому. Подивіться, ось тут все, він тут відкривається, сам паркується, регулюються жорсткості амортизаторів, камера Webasto. У нас є 2 літра дизель на автоматі, все як треба. Я прокатався, це мега комфортна машина. Значить, дивіться, ми подивилися в Україні, якщо хтось під розмитнення шукає в Україні, такі варіанти в нас коштують, починаються від 14,5-15 тисяч. Таксішні машини з такими самими приблизно пробігами. Ця же машина, вона набагато дешевше виходить від риночної ціни. Риночна взагалі в них 16-17. Якщо хороші, хто хоче зекономити, хто хоче подивитися. Блін, 2 літра, він навіть ремонтноспособний. Якщо навіть і буде, просто ви маєте собі розуміти, якщо навіть і буде щось моторові, двигунові, то його можна і зробити, але дешевше, набагато виходить дешевше. Тому, кому цікаво, 8700 нетто, і за нього треба заплатити ось тут, в Німеччині. Я покажу по салону. По салону треба хімчистка. Є ось таких два розривчика. Є в нас ось тут зацарапано трохи по дверці на бардачку. Ну, такий трошечки варіант захожений. Я мушу показати, тому що ну, по такій комплектації така машина в Німеччині, якщо вона в класному стані, будь ласка, я ж не проти, я можу знайти тисяч 15 буде коштувати такий шаранчик, ми можемо знайти цукерочку. Цей же 8700 коштує, кому потрібен такий варіант, можливо, хтось і перекупи хочуть брати, дивитися, так що ось такий варіант. До останнього зразу вже облом всім, хто хоче крутити пробіги, до останнього на Volkswagen він обслуговувався, тому по базі він пробивається. 408 останній сервіс, там якийсь ремонт був 1600 євро, йому зробили на Volkswagen, щоб AdBlue знову працювало у автомобілі, чи якусь фішку, там, в общем, на 1600 євро був ремонт недавно в цьому автомобілі, тому ось так.
Прокатався тільки що на ось цьому Шарані. Я вам скажу чесно, я перший раз, я багато Volkswagen у мене було, перший раз я прокатався на Шарані в такій комплектації, я реально тачкою здивований. Якщо шукати, хтось собі шукає комфортний автомобіль, то я вам скажу, що любий Passat, B8, B7 просто тако в стороночки стоїть і тако підкурює дешеву сигаретку проти того, як їде цей Шаран. Я б реально сам кайфанув. Блін, на дальняки бомба. Комплектація вообще для Passatів. Електричні двері, самі бокові здвижні собі від'їжджають, заїжджають, сам паркується, адаптивні амортизатори в нього. Ну, круїз, ну все є, звісно, він ще не на самому топі. Є в нас навіть Вебаста в нього, блін. Я вважаю, що це, звісно, тут нема брілка, Вебаста не з брілка. О, тут двері також у нас відкриваються, бокові, електронно, безключовий доступ в машини є. Я вам скажу реально, хто собі щось шукає мегакомфорт, ну, судя по тому, як він ще, якщо з ним ще дивитися за ним, блін, ніфіга йому ще нема навіть з цим пробігом, але за такі бабки я не знаю, що можна купити в такий комфорт. У нас панорама є, дивіться, а потолок ми тільки що закривали, цю шторку, мені здається, декілька років не закривали, бо навіть павутиння разом з шторкою вилізло. Ну, мега круть, звісно, шаранчик. Я б для себе, для дальняків навіть купував би. Хто просто, навіть просто хто з людей задумується чи не задумується, реально. Fire беріть. Ну, класні, ми дивимося, вони коштують по 17, по 18 штук в Україні. Класні. Тому, друзі, Шаран — це бомба, запам'ятайте. Я спробував сразу всім доказати, хто хоче. Блін, 414 тисяч, бо взагалі нічого нема. Маховика не чути, коробка взагалі не пінається. Да, розвал схождення треба робити, тому що руль трошки тако на автобані чуть-чуть правіше дивиться. Балансировку треба робити, таку по мілочах, треба буде погратися з цією машиною, покататися, повосстанавливати, але перламутровий білий колір в двойному окрасі, вона заводському, вона пробивається 250-260 мікрон, вся повністю вкруг, пройоми по 120, по 130 мікрон, вона йде в перламутрі. Тачка класна, реально. Є автомобільчик, не знаю, хто захоче в Україну під розмитнення, він плюс-мінус в риночну ціну заходить. Для Європи він йде дешевше риночної ціни. Тачка, я покатався в бомбовому, вся в оригінальному окрасі. У нас є ось такий міганчик, 11 рік, 1,9 дизельок. Значить, на холодну ось завівся взагалі без всяких проблем, нема ніяких претензій до нього. Із косяків, яких можна знайти. А, до речі, в цього взагалі рідка комплектація. В нього безключовий доступ є, із косяків, яких можна знайти. В нього десь видно з склом є якась проблемка, і воно нерівномірно закривається. Треба розібрати дверку і Відрегулювати ось ці дорожки. Можливо, щось розкрутилось, розболталося. Одним словом, треба подивитися, бо бачите, ось скло просто не грає, до кінця воно не дозакривається, там міліметр не дозакривається буквально. Дивіться, він у нас на бежевій шкірі, стан ось тут по картах все добре, по сидінню є трошечки нюанс, 220 пробігу. І є у нас стертий трошки кермо підтертий, також ручка. Ось це всі проблеми, які я знайшов. Прокатався, тяга відмінна, нормальна. По ходові нічого я не відчув проблеми, так як Мегани їду, так і він і їде. Нормально на свій пробіг, адекватний автомобіль за адекватні гроші. Друзі, 3600 євро ціна цього автомобіля. Якщо хтось хоче купувати його, я можу від себе запропонувати, що ми на канал все рівно, мені дуже цікаво, от просто люблю я цю роботу, міг би зробити просто для канала відео по реставрації ось такого керма. І це вам би припало би бонусом. 3600 євро ось цей міганчик, кому цікавий, весь в рідній фарбі, у класній комплектації, підігріви сидінь, двохзонний клімат у нас, все як має бути, датчики доща, датчики світла, круїз-контроль. Ззаді все гарно в нього. Тут ці сидіння взагалі в ідеалі, їх просто почистити, помити і буде виглядати просто топчиком. Нормальний міганчик за нормальні гроші. Тому, кому цікаво, можете звертатись.